Доброго ранку, доброго дня! Вітаю вас, моя дітвора! Сьогодні заняття про геометричні фігури. Дивіться уважно, буде цікаво. Сьогодні до нас завітав зайчик. Він нам щось приніс. Це конверт. Так давайте ж його відкривати, він не порожній. Подивимося, що зайчик приніс. О, так це ж геометрична фігура круг. Подивіться, діти, у круга нема кутів. А ще така особливість, він може котитись, як м'ячик. А це предмети круглої форми. Давайте їх всі разом роздивимось і назвемо. Сонце, м'яч, планета Земля, апельсин. А що ще є в конверті? Так це ж квадрат, теж геометрична фігура. Має чотири сторони, і всі вони рівні. А це предмети квадратної форми. Давайте їх роздивимось і назвемо годинник, картина, дорожній знак, шахівниця. Ще у конверті була така геометрична фігура, як трикутник. Це трикутник, і він має три вершини та три сторони. А це предмети трикутної форми. Розглянемо їх. Пірамідка, ялинка, вітрильник і ковпак. Молодці, дітки. Подивіться уважно на картинку. Здогадайтесь, яка геометрична фігура тут заховалася. Розглянемо. Тут багато і рибки є, і підводний апарат. І всі вони, звичайно, круглої форми. Молодці, мої умнічки. Продовжуємо грати. А це яка фігура? Подивіться уважно. Що тут намальовано?
Як тут багато якихось фігур. І всі вони квадратні. Молодці, малята. А яка фігура тут сховалась? Подивимось уважно. Щось тут намальовано. Якісь, якісь трикутнички. Ви роздивились уважно, малята? Так, уважно. Це трикутник. Молодці. Малята, зайчик дуже хоче оселитися в затишному будиночку. Тож давайте зробимо для нього цей будиночок, використавши наші фігури. Це і буде нашим домашнім завданням. Так з яких же фігур складається наш будиночок? А ми будемо з нетерпінням чекати з зайчиком ваших робіт. До побачення, мої малята, до зустрічі!